Шукайте спершу Царства Божого. Дорогі мої, цей вірш відкриває нам ще один духовний закон. Закон залежності, який ніяк не можна переступити, обійти або ігнорувати. Господь не залишив нас у невіданні і попередив, якщо ми хочемо мати успіх у матеріальному, то у першу чергу ми повинні не матеріальне благо шукати і не цим бути сповненими. Не проблема цього світу, а царством Божим і його правдою. Він не сказав, що ми передусім шукали матеріальних благ, і тоді Царство Боже дасться, а навпаки, усе інше додасться тільки тим, хто у першу чергу шукає Царство Боже і його правду. Загубили цей курс, захопилися проблемами світу, і ось немає успіху. Хоч як риба об лід бийся, забувши про закон залежності і порушивши закон, не отримаєш результат. Так що ж таке Царство Боже? І що ми повинні шукати, дорогі мої? І де ми повинні його шукати? Апостол Павло у посланні до Римлян пояснює, бо Царство Боже не їжа і не питво, але праведність і мир, і радість у Святому Дусі. Римлян 14:17. Значить, що ми повинні шукати, щоб досягти Царства Божого. Передусім праведності, праведного способу життя. Треба виправити своє серце, прибрати звідси усе, що неправедне в очах Божих. Треба виправити свої вчинки, тобто йти шляхом очищення, освячення, шукати чистоти і святості, ставати праведниками, чиї молитви чує Бог і на чиї молитви Він відповідає. Жити праведно – це означає підпорядковувати свою плоть духу, ліквідовувати похідь, очиститися від діл плотських, які ведуть до смерті. Діла плотські явні – це перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, спокуси, єресі, ненависть, убивство, пияцтво, безчинство і таке інше. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, хто так роблять, Царства Божого не успадкують. Галатів 5, 19, 21. Якщо ви досягли такого підпорядкування плоті і духу вашому, душі вашому духу. Якщо ви досягли усередині себе єдності бажань, то ви досягли Царства Божого, оскільки у вас є гармонія, єдність, дух, душа і тіло бажають одного. У вас є мир, радість і задоволення. Коли усередині нас немає розбіжностей, а є єдність бажань, то з'являється і мир, тому що припиняється війна плоті і душі з духом, як пише Павло. Духом живіть, і ви не будете чинити похоті плотської, бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Одне одне одному противляться, так що ви не те робите, чого хотіли б. Галатів 5, 15, 16, 17. Отже, якщо ви бажання душі і плоті підпорядковуєте духу, то досягаєте єдності гармонії Царства Божого. Бо Царство Боже не їжа питво, але праведність і мир і радість Святому Духу. Пам'ятайте, духом ми з'єднуємося з Духом Божим. І наш дух знає волю Божу про нас і бажає одного з Духом Божим. Якщо наша плоть і душа підпорядковані Духу, а дух сполучений з Духом Божим і бажає одного з ним, то Царство Боже всередині нас, бо у нас гармонія. Царство Небесне або ж Царство Христове є підпорядкування усього Богові через Христа, так що Бог буде все і всьому. Він передасть царство Богу і Отцю, коли скасує всяке начальство і всяку владу і силу, бо йому належить царствувати, доки покладе всіх ворогів під ноги свої. 1 Коринтян 15, 24, 25. І якщо у вас Господь, то у вас і Царство Небесне, бо сам Ісус так каже про себе. Ті, хто приймав Його як Христа, як Месію, досягали Царства Божого, і мир, і радість перебуватимуть у вас, як наслідок досягнутої гармонії, як наслідок присутності у вас Царства Божого. Отже, дорогі мої, ми розглянули, як треба досягати Царства Божого і що шукати, але в Євангелії сказано, що ми повинні шукати ще і правди Його. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його. Матея 6,33. Так що ж є правда Царства Божого? Ісус сказав про себе, що Він виконав всяку правду, тобто Він виконав всякий закон Царства Божого. І тому сатана, прийшовши, не знайшов у ньому нічого. Ось що Ісус назвав правдою. Бо так належить нам виконати всяку правду.
Матея 3:15. Хто творить правду, той праведний, як і він праведний. 1 Івана 3:7. Виконання закону, заповідей Божих і є виконання правди Його. Хреститися, причащатися, сповідатися, визнавати Його Господом і багато що іншого. Це усе виконання Його правди. Ось що ми повинні шукати передусім, щоб решта додалася до нас, бо Царство Боже всередині вас є. Луки 17:21. І перебуває воно всередині нас, якщо у нас є закони Божого Царства, якщо ми є виконавцями цих законів, якщо вони стали частиною нас, частиною нашого характеру, то Царство Боже у нас. Кожен з нас є громадянином якоїсь держави. І де б ми не перебували, виховання тієї країни, в якій ми виросли, просочує наш характер, відкладає свій відбиток і проявляється у нас. Ми називаємо це національною культурою, судячи з якої завжди можна визначити, з якої країни людина. Ось так і ми повинні змінитися, щоби стати громадянами небесної держави. Треба, щоб де б ми не жили, у нас проявлялася наша національна культура, але вона повинна стати небесною. Отже, досягнення праведності і виконання правди, тобто заповідей Його, повинні стати метою нашого життя. Хто живе за цим законом залежності, той і має успіх. Про нього піклується сам Господь. Давид сказав, що навіть нащадки праведника користуються благословенням, даним праведником. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба. Псалом 36:25. Навіть на нащадків праведника поширюється благословення Боже. Хто з вас може так потурбуватися про своє потомство і бути впевненим, що його потомство не бідуватиме? Навіть зібравши великі скарби, не можна бути впевненим у майбутньому, бо стихії цього світу непередбачувані. Але хто хоче потурбуватися про своїх нащадків, той нехай зараз шукає праведності, і все додасться вам і потомству вашому. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Матея 6:33. Єдине, дорогі мої, що залежить від нас, це день сьогоднішній, бо вчорашній день вже минув, а завтрашній ще не настав. З цим мудрим висловом погодиться багато хто. От тільки навряд чи так чинитимуть, більш за все будуть шкодувати, чи нудьгувати за вчорашнім, або ж будуватимуть плани на майбутнє, але мало звертатимуть уваги на день сьогоднішній. Причому така поведінка притаманна не тільки людям світу цього, але часто і тим, хто вважає себе цілком духовними особами. Адже Христові слова «не турбуйтеся про завтрашній день, бо завтра саме за себе піклуватиметься». Досить кожному дневу своїх турбот. Матея 6:34. Мало хто сприймає буквально, вважаючи за краще все ж таки дбати про день завтрашній, одночасно забуваючи про сьогоднішній день, про те, що відбувається тут і зараз. Тут і зараз, дорогі мої, ці слова мають бути ключовими у наших стосунках з Богом. Не піклуйтеся для душі вашої, що їсти чи пити, не тілу вашому, що вдягнутися. Це зовсім не заклик покинути все і віддатися на волю Божу. До такого стрибка у вірі здатен мало хто. Хоча і через подібні випробування доводилося проходити багато вірним, бо іншого способу побудови по-справжньому довірливих стосунків з Богом просто не існує. Проте більшість воліє все-таки покладатися на власні сили, хоча б в якійсь мірі, ніж повністю покладатися на Господа. Хочемо цього визнавати чи ні, але ми, як самовпевнені маленькі діти, воліємо все робити самі, не покладаючись на чиюсь допомогу, навіть якщо ця допомога пропонуватиметься з небес. Принаймні, коли у нас все гаразд, ми так і чинимо. І тільки коли біда спіткає нас, ми раптом пригадуємо про те, що у нас є Небесний Отець. Звичайно, багато хто пам'ятає про нього завжди, принаймні так вважає. Але чи відчуває в ньому постійну потребу саме тут і зараз? На подібні запитання важко дати ствердну відповідь, особливо, якщо чесний перед самим собою. Адже сюжет Христової притчі про блудного сина постійно повторюється в нашому житті, де в ролі блудного, безпутного сина виступає саме ми. І немає жодної гарантії, що ми не повторимо її знову і знову. І помиляється той, хто вважає, що подібна доля не спіткає його. Бо ми всі є блудними дітьми нашого Небесного Отця. Тільки хтось залишається блудним сином, не покидаючи його, вважаючи себе праведною, цілком самодостатньою особою, яким вважав себе в притчі старший син. Як же уникнути пастки самодостатності?
Відповідь на це питання криється в Христовій пораді. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його. От тільки пошук цього царства має тривати решту життя, адже він насправді є життям у любові до Бога та до людей. І, звісно, неможливий без участі Бога. І не дасть там і колись, і не десь там і колись, а саме тут і зараз. Все ж таки, люди світу цього деколи бувають праві стосовно християн. Як, наприклад, у тому випадку, коли стверджують, що Біблія – це книга лише для віруючих людей. Саме так. Проте людина саме стає віруючою, коли бере до руки цю книгу. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Ми слухаємо Слово Боже, і від того, що ми слухаємо, зроджується віра. Римлян 10:17. Але для людей зовнішніх до церкви цей маленький нюанс мало цікавий. Адже вони настільки зайняті щоденними буденними справами, між іншим підтверджуючи біблійний принцип, що у скорботі будеш їсти усі дні життя твого. Буття 3:17, що їм немає жодного діла до Біблії, до церкви, окрім, звісно, великих релігійних свят. Більшість людей світу цього тримається думки, яку, напевно, найкраще виражає народна мудрість. Краще синиця в руках, ніж лелека в небі. Тобто краще дбати про земні речі, ніж задумуватися про небесні. Цікава логіка, нічого не скажеш. Ну а що з того приводу каже Біблія? Людей зовнішніх, як відомо, не цікавить. Не забуваймо, що вони вкрай зайняті турботами про завтрашній день. А якби трохи цікавилися, то неодмінно здивувалися б, адже Біблія якраз каже, що не варто дбати про завтрашній день. Не піклуйтеся про завтрашній день, бо завтра само за себе піклуватиметься. Досить кожному дневі своїх турбот. Але як ж тоді жити, може запитати людина, яка вперше почула таку категоричну заяву. Хто з вас, турбуючись, може додати собі зросту хоч на один лікоть? Матей 6:27. У свою чергу запитує з біблійних сторінок Христос. А чи дійсно, хіба все у нашому житті підвладне нам? У жодному разі. З цим сумним твердженням погодиться більшість людей. Але Біблія Не була б вічною книгою, якби залишила людей на призволяще без відповіді і на це важливе запитання. Не турбуйтеся й не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або що одягнутися, бо всього цього язичники шукають. Знає, бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу у всьому цьому. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Як вам таке? Але люди не були б людьми, якби в основній своїй масі повірили Біблії. Для них куди краще синиця у руці, ніж, як вони вважають, примарна лелека в небі. Але що заважає мати і синицю у руці, і лелеку в небі? Адже Біблія зовсім не заперечує земних речей. Просто вона акцентує увагу на речах небесних через їх незрівнянну значущість, бо видиме дочасне, а невидиме вічне. 2 Коринтян 4:18. А стосовно земних речей Біблія каже, що піклування про плоть не обертайте на похоті. Римлян 13:14. Тобто Біблія лише розставляє пріоритети і не більше. Але люди настільки зайняті своїми щоденними буденними справами, що їм немає часу, щоб збагнути ці речі. Не мають часу слухати Слово, не мають часу на молитву. Як завжди, бракує часу, щоби пригадати всім доволі відомий біблійний принцип. Порох ти, чоловіче, і до пороху повернешся. Буття 3:19. Отакі непорозуміння і суперечності виникають у багатьох людей через їх небажання вивчати Біблію та налагоджувати стосунки з Богом. І на кінець, дорогі мої, як правильно розуміти слова Ісуса, що Царство Боже всередині нас? Зазвичай ми уявляємо собі Царство Боже у вигляді певного виблискуючого золотом міста. Проте в Писанні сказано, що Царство Боже – це передусім сам Бог. Ісус якось натякнув на це одній з своїх притч, сказавши наступне: це Царство Небесне подібне до купця, який шукає добрі перли і, знайшовши одну коштовну перлину, іде і продає все, що має, і купує її. Матея 13, 45, 46. Люди згрішили і відвернулися від Бога. Люди заклопотані світською метушнею. Нас цікавлять гроші, дорогі машини, особняки і так далі. Але Господь не відвернувся від нас.
Для Бога, як для купця, ми є дорогоцінними перлами. Ісус залишив заради нас усю славу небес, продав усе, що мав. Про нього сказано: адже ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, що Він, будучи багатим, став убогим заради вас, щоб ви збагатилися Його убогістю. 2 Коринтян 8:9. Він пішов на таку жертву тільки заради того, щоб врятувати нас, оскільки Він бачить у нас своїх друзів і бажає спілкуватися з нами у вічності. Наведений у питанні вірш можна розуміти як мінімум у двох значеннях. Усередині людини дійсно може бути присутнім Дух Святий, третя особа Трійці. У Писанні сказано: хіба не знаєте, що тіла ваші є храмом Святого Духа, який живе у вас і якого ви маєте від Бога, і ви не свої? 1 Коринтян 6:9. І якщо ми не впускаємо у своє серце Духа Святого, то нас опановує диявол. Друге, фразу «всередині вас є» можна ще перекласти як «посеред вас». Річ у тім, що у цьому уривку Ісус відповідає фарисеям, тобто якби набожним людям, які добре знають Писання, після того, як зцілив самарянина язичника від прокази. Як фарисеї запитали його, коли прийде Царство Боже, відповів їм: не прийде Царство Боже непомітно. І не скажуть, ось воно тут або он там, бо Царство Боже всередині вас є. Сказав також учням: прийдуть дні, коли бажатимете бачити хоч один з днів Сина Людського, та не побачите. І скажуть вам, ось тут або он там. Не йдіть і не ганяйтеся, бо як блискавка, блиснувши від одного краю неба, світить аж до другого краю неба, так буде Син Людський у день свій. Луки 17, 22, 4. Зверніть увагу, на тексти йдуть тут паралельно. Перше, не прийде Царство Боже непомітно. Прийдуть дні, коли бажатимете бачити один з днів Сина Людського, та не побачите. І не скажуть, ось воно тут або там. І скажуть вам, ось тут або там. Не йдіть і не ганяйтеся, бо Царство Боже всередині вас є. Бо як блискавка, блиснувши від одного краю світить до другого краю землі, так буде Син Людський у день свій. Ісус намагається показати тут фарисеям, що Царство Боже, Бог у людському тілі вже серед них, а вони цього не бачать або не хочуть помічати. Знамення часу бачать тільки учні Христу. Парадоксально, але факт.
Часто ми так само, як ті фарисеї, не розуміємо, що вже настало Боже Царство благодаті, і що ми можемо стати Його громадянами, щоб увійти потім і в Боже Царство слави, але при цьому сумніваємося і зволікаємо з рішенням. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний, залиште коментар під відео, я уділю благословення, напишіть імена і про вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!